Володимир Зеленський планує провести вибори президента та всеукраїнський референдум щодо мирної угоди до 15 травня цього року на тлі тиску Сполучених Штатів Америки. З таким заголовком вийшла стаття в газеті Financial Times. Сьогодні будемо розбиратися з цим питанням. Моє шанування, я Максим Крапівний, і тут я аналізую міжнародну політику. Тож, газета Financial Times пише, що Україна планує проведення президентських виборів одночасно з референдумом щодо мирної угоди з Росією цієї весни на тлі вимоги Сполучених Штатів Америки організувати голосування до 15 травня 2026 року. За даними українських та європейських чиновників, президент Володимир Зеленський має намір оголосити про плани провести вибори та референдум 24 лютого у четверту річницю російського повномасштабного вторгнення в Україну. Тож цей крок, за словами джерел видання, відбувається на тлі сильного тиску Білого дому на Зеленського щодо завершення мирних переговорів між Україною та Росією навесні та проведення виборів до 15 травня. Інакше, пише видання, Київ ризикує втратити гарантії безпеки. Крайній термін пов'язаний з проведенням проміжних виборів у США у 2026 році. Люди, близькі до Зеленського, заявили, що він та його команда дали зрозуміти адміністрації Дональда Трампа, що вони готові до надзвичайно стислих термінів попри логістичні перешкоди. Президент України вважає цей рік найкращим для його шансів на переобрання, розповіли у команді Зеленського. Потенційне проведення референдуму в один день з виборами може збільшити явку. Українські та західні чиновники вважають, що крайній срок, термін до 15 травня, навряд чи буде виконаний, оскільки це залежить також від прогресу у мирних переговорах. Але плани України провести вибори підкреслюють бажання Зеленського максимізувати свої шанси на переобрання, водночас запевняючи Трампа, що Київ не зволікає з мирною угодою. У матеріалі також сказано, що крайню дату 15 травня може бути відкладено, якщо Україна та РФ не дійдуть згоди щодо Донбасу та Запорізької атомної електростанції. Терміни також можуть розширити, якщо Росія продовжить свої атаки на критичну інфраструктуру України та наземний наступ на Південному Сході. Парламент України може опрацювати необхідні законодавчі зміни для виборів у воєнний час у березні та квітні, але відсутність в Україні мільйонів громадян та розгортання на передовій сотень військових можуть створити ризики для легітимності. Західний чиновник заявив, що Україні потрібне Щоб щонайменше половина тих, хто був зареєстрований для голосування до війни, взяла участь у виборах, аби гарантувати визнання результатів міжнародними спостерігачами. А тепер давайте розбиратися. Зараз я вам конкретно зачитав, про що йдеться в цій статті. Тепер давайте по пунктах будемо розбиратися, що ж з цим не так. Ну, по-перше, <clears throat> я думаю, нікому не треба зайвий раз пояснювати, що ключове питання для проведення демократичного, легітимних демократичних виборів це безпека. <clears throat> Яким чином може бути забезпечена безпека в таких умовах? Росія має як мінімум припинити вогонь. Це може бути не зупинка війни, це може бути зупинка вогню. Але чи готова на це Росія? Навряд чи. Тому що в нинішніх умовах ми розуміємо, що ніяких ознак того, що Росія готова піти на такий крок, немає. Тож, як мінімум, забезпечити безпеку неможливо. Якщо у вас є якісь підозри з приводу того, що Сполучені Штати можуть змусити Росію це зробити, у мене з цього приводу є великі сумніви, тому що якби Сполучені Штати були здатні це зробити, то це б було вже зроблено. Другий момент дуже важливий. Він стосується і Сполучених Штатів, і Росії. Дивіться, <clears throat> наскільки я розумію, то Сполучені Штати вимагають провести вибори для того, щоб змінити Зеленського, і, на їхню думку, новий президент, якщо це буде не Зеленський, з ним буде легше домовитися по якихось питаннях. Росія, скоріш за все, також так думає, тобто у Сполучених Штатів і у Росії з цього приводу думки сходяться. Але тут може бути величезний прорахунок, адже вибори, чесні вибори, демократичні, може виграти Володимир Зеленський. Тоді який сенс в цьому всьому спектаклі? Третій момент, про який дуже важливо поговорити. Якщо це є потенційною вимогою росіян на переговорах, і вони говорять, ми не будемо укладати нічого, що стосується мирної угоди, з тим президентом, який є зараз в Україні. От він начебто нелегітимний. От уявимо, що Росія веде переговори таким чином. Чому вона веде переговори таким чином? Абсолютно очевидно. Для того, щоб затягнути процес. Так от умовно, наприклад, якщо Росія так говорить, то тут йде розходження з очевидними речима, тому що Росія неодноразово заявляла, що є ще величезна низка питань, окрім виборів, які мають бути врегульовані. І вибори тут не найголовніше питання в цій ієрархії. Найголовніше питання в цій ієрархії навіть Не весь Донбас, не контроль над Запорізькою атомною електростанцією. Ні, це все гуляє в інформаційному просторі, ми знаємо. Але ні, не це головне. Для Росії головна вимога, яка була озвучена ще перед початком повномасштабного вторгнення, це те, що НАТО має утиснутися до кордонів 97-го року. Це головна мета Російської Федерації. А тепер давайте перерахуємо: російська мова, російська церква, вибори, Донбас, <clears throat> нерозширення НАТО і так далі. Ну тут мільйон питань, які ще мають бути врегульовані. І тому, якщо <clears throat> навіть Росія вимагає цього кроку з виборами, <clears throat> і це таки відбудеться, це нічого не змінюватиме з точки зору російських вимог. Це теж дуже важливо розуміти. Потім ще один дуже важливий момент. Для того, щоб провести вибори, треба скасувати воєнний стан. Добре, якщо наші парламентарі якимось чином знайдуть лазівки і зроблять таким чином, що можна проводити вибори під час воєнного стану. Існує ще Конституція, існує закон про введення воєнного стану і так далі. І там буде настільки велика законодавча баталія і колізія, яку ну неможливо у нас зараз, давайте подивимось, 11 лютого. Лишається половина лютого, березень і квітень. Ну і окей, половина травня. Ну, тобто лишається 3 місяці. Все це організувати за 3 місяці просто неможливо. Чому зараз йдуть такі розмови і точаться навколо цього? Ну це теж зрозуміло. Зеленський ще, якщо ви пам'ятаєте, кілька місяців тому сказав, що він готовий провести ці вибори. Чому він це говорив? Не тому, що він готовий, а тому, що йому треба показати Дональду Трампу свою схильність до укладання мирної угоди, і щоб, не дай Боже, Дональд Трамп не подумав, що цей процес гальмує саме Україна, а конкретно Володимир Зеленський. І не перестав, наприклад, з нами ділитися розвідданими, допомогою, продажем зброї Європі і так далі. Ось для чого все це робиться. Тому на сьогоднішній день мені здається абсолютно нереальним, як мінімум ті терміни, про які говориться в цій публікації. Це перший момент. Другий момент – це абсолютно нічого не вирішить. Немає сумнівів, що проведення цих виборів і їхній результат гарантує те, чого б хотіли Сполучені Штати Америки та Росія.
Тому на даний момент як забезпечити ці вибори? Який сенс в їхньому проведенні? Чи будуть виправдані сподівання Російської Федерації та Сполучених Штатів на заміну Зеленського, теж не зрозуміло. Тому, власне, <clears throat> на сьогоднішній день складається з цими виборами ось така ситуація. І вона насправді ніяким чином не змінилася з того моменту, коли про неї тільки почали говорити кілька місяців тому. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам подобається контент, який я створюю, підпишіться на цей канал, поставте лайк цьому відео, залиште коментар, що ви думаєте з приводу цієї ситуації, чи можливо, чи неможливо провести вибори. Як ви вважаєте, якщо вибори будуть, хто буде балотуватися на цих виборах і за ким може бути перемога? Дякую вам за увагу і бажаю вам витримки, сил і удачі.